Есть вину. Тобі єдиному согріших і лукавое перед Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх і побідиши, внегда судити Ти. Се бо в беззаконних зачат єсмь, і во грісі роди м'я мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрости Твоєї явил ми єси. Окропиши м'я іссопом, і очищуся, омиєш м'я, і паче сніга убілюся. Слуху моєму даси радость і веселія, возрадуються кости смиренния. Отврати лице Твоє от гріх моїх, і вся беззаконія моя очисти. Серце чисто созижди мені, Боже, і дух прав обнови в утробі моєї. Не отвержи мене от лиця Твого, і Духа Твого Святого не отими от мене. Воздаждь ми радость спасення Твого, і Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконния путем Твоїм, нечестиві к Тобі обратяться. Избави м'я от кровей, Боже, Боже спасення моєго. Возрадується язик мой правді Твоєї. Господи, усні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертви, дал бих убо, всесожження не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожигаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постидяться і посрамляться ищущии душу мою, да возвратяться вспять і постидяться хотящии ми злая, да возрадуются абы стыдящиеся глаголющими: благоже, благоже, да возрадуются и возвеселятся о Тебі всі ищущии Тебе, Боже, і да глаголят выну: да возвеличиться Господь, люблящий спасение Твоє. Аз же нищ есмь убог, Боже, помози ми, помощник мой, избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истині Твоїй. Услыши мя в правді Твоєї, і не вниду в суд с рабом Твоїм, яко не оправдитися пред Тобою всяк живий. Яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвии віка. І уни во мні дух мой, во мні смятеться серце моє, помянух дні древнія, поучихся во всіх діліх Твоїх, в твореннях руку Твоєю поучахся. Воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твого от мене, і уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мені заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебі взях душу мою. Изми мя от враг моїх, Господи, к Тебі прибігох. Научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Імене Твоєго ради, Господи, живиши мя правдою Твоєю, ізведеши от печалі душу мою, і милостію Твоєю потребиши враги моя, і погубиши вся стужающия душі моєї, яко аз раб Твой єсмь. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в чоловіці благоволення. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради слави Твоєя.
Господи, Царю Небесний, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отечь, вземляй гріхи міра, помилуй нас, вземляй гріхи міра, прийми молитву нашу, сидяй одесную Отця, помилуй нас, яко Ти єси един свят, Ти єси един Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. На всяку нощ благословлю Тя і восхвалю ім'я Твоє вовіки і во вік віка. Господи, прибіжище был єси нам в род і род, аз ріх, Господи, помилуй м'я і зціли душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибігох, научи м'я творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе істочник живота, во світі Твоїм узрим світ, пробави милость Твою відущим Тя. Сподоби, Господи, в нощ сію без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти м'я оправданням Твоїм. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєї не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і у віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця, неба і земли, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия Єдинородного, іже от Отця родженого прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна от Бога істинна, роджена, несотворена, єдиносущну Отцу, імже вся биша. Нас ради чоловік і нашого ради спасення шедшого з небес, і воплотившегося от Духа Святая, і Марії Діви, і вочоловічившася, расп'ятого ж за ни при Понтійстім Пилаті, і страдавша, і погребенна, і воскресша в третій день по Писанням, і восшедша на небеса, і сидяща одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняємо и со славами глаголавша пророки, во єдину святую соборну і апостольську церкву, ісповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизнь будущого віка. Амінь.
Поїмо Господові, прошедшему люди своє сквозі чермное море, яко един славно прославися.
Христе Боже, спаси нас, милостива мені, Христа Судія, Діво пренепорочная, в день пристрашного суждения изымающий.
Пресвятая Богородице, спаси нас, одожди мені, Владичице, молюся, капли умиления сущу мені скверну отмиваючи, яко да славлю Тя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, просвіти мя, Діво, яже світ незаходимий рождшая, моя ліності глибокою тьму одгоняющи.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Спаси м'я, Богородице, во многих грісіх погибшого, і муки всякі, і лютого осуждення избави.
Небесного круга, верхотворще Господи, і церкви Зиждителю, Ти мене утверди в любви Твоєї желаній Край вірних утверждення, єдиний чоловіколюбче.
Пресвятая Богородице, спаси нас священного жития отпад, пречистая, приложихся скотом и осужден весь бых, но Ты, яже судию рождшая, от всякого осуждения избави мя и спаси.
Пресвятая Богородице, спаси нас, к Тебі прибігає, Владице, всегда, множеством напасти обстоїм, ущедривши, спаси мя, еже Спаса рождшая всячески Господа єдина препитая.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, непроходимая двери, яже ко Богу приводящи отроковице, двери покаяння мені отверзи, молюся, очистивши гріхов моїх скверну тучами милости Твоя, Богоблагодатная.
І нині присно во віки віков. Амінь. Избави мя страстей наведення Владиці, борющися враги моя нині побіди, утверди мя на камені Божих хотіння, і душу мою просвіти двери божественного світа.
Услыша, Господи, смотрение Твое таинство, разумих дела Твои и прославих Твое Божество.
Пресвятая Богородице, спаси нас душі мої язви, ісцели, Богоблагодатна Діво, ум мой просвіти, чистий, омрачений страстьми находи.
Пресвятая Богородице, спаси нас, унынием спящего гріхом покровенного, к покаянию мя пречистая призови, яко мати слова.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, низькособрачна Владице, яже воплощенное Слово рождшая, душу мою просвіти, і геєни избави мучения.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. На Тя надежду мою возложих всю, мати Діво, душу мою соблюди, яже Бога рождшая Спаса моєго.
Вскую мя отринул еси от лица Твоего, світе незаходимый, покрила мя тьма чуждая, окаянно и обратно обрати мя, и к світу заповідей Твоїх пути моя направ, молюся.
Пресвятая Богородице, спаси нас душі моєї, страсти все неисцільния, отроковице исцели і угасший ліностью світильник мой возжези, к покаянию путем настави, Діво, і вірою, і любов'ю Тя славлю.
Пресвятая Богородице, спаси нас себе, осуждая прежде испытания Богоблагодатне, студне діла нашу єдиносуженно предстане мені, яко предстательниця сущих всім, і лютого осуждення избави мя.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, избавляющим от пленения и одержащия души тлінные мольбы, и страстей лютых умерщвляющих мя, не престай, Пресвятая Отроковице, грішников заступнице, чоловіков, готовая помощнице.
І нині присно во віки віков. Амінь. Умерщвлена мя всего жалом смертним, от преступления оживи, пречистая, яже жизнь зашедшая миру Избавителя и Царя, и к світу настави мя.
Очисти м'я, спаси много бо беззаконие моя, і з глибини золо возведи, молюся к Тебі, бо возопих, і услыши м'я, Боже, спасення моєго.
Пресвятая Богородице, спаси нас, умерщвлена мя мною преступление, пречистая Діво, оживи, яже жизнь чоловіком, неизреченно рождшая Богородице, і Творитиме волю Господню настави.
Пресвятая Богородице, спаси нас, тя предстательницю і стіну вірний, всі стяжахом, іже во глубині зол і моль, в печалі потопляємо присно, Богородице, єдина вірним прибіжище.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, увядивши сади безбожие пренепорочне Твоїм святим прозябенням, растущую в мені присно вражию злобу потреби пречистая.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Освяти ум і просвіти серце моє, святая Мати Божія, і одержащий м'я зол і зміни, да тя славлю твердою заступницю мою.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно, во віки віков. Амінь. У чудесе нового страшного таїнства взиваше Агнца, Сина зряще на древе кресті простерта, що се Слово Божий безсмертний, како мер зришся і землю, колеблеши, яко всесилен, но воспіваю Твоє страшне і божественне схождення.
Отроци єврейські в пещі попраша пламень дерзновенний, і на росу огонь приложиша вопіющи, благословений си, Господи Боже, во віки.
Пресвятая Богородице, спаси нас, избави мати Спаса одержавшого лютого пленення помишлення лукавих, і держай прегрішення, якода присно спасаем по долгу Тя славлю.
Пресвятая Богородице, спаси нас, милостива буде мені Діво, і уранена м'я оружием гріха, пластирем ісцели Твоєї молитви, і огня невгасимого ісхити м'я вовіки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині к Тобі прибігаю, бо мати прегрішення, пленницями стягнут, за милосердя милості разреши мя, Діво, і от бісов ізбави мучення злоби.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Щедрий, спаси м'я, Діво, яже щедрого родшая Божія слово, і світом, іже во Тобі озари душу мою, і от бісов ізбави м'я лютого коварства.
Седмирицею пеш халдейський мучитель благочестивний, стороже, силу живуши, спасенся явию Творцу, избавителю вопияше, отроцы благословити, священнице Господь, люди приносити во вся віки.
Пресвятая Богородице, спаси нас, іже по всему совершен і естеством неприступен, явися прикосновен мені плоти обложен із тебе неискусобрачная, Його же приліжно моли, беззаконий моїх брем'я облегчити, і суда будущого ізбавити м'я.
Христе, Боже, спаси нас, яже судію і Господа роща паче слова сего, яко Сина Твоєго Пресвятая умоли, в час суда осуждення огня і тьми несвітимої скрежета зубного ізбавити мя, вірою благочесно поющого Тя всегда.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Богородительнице пречистая души моєї язви і гріховної соблазну очисти істочником, отмиваючи іже із ребер Рождества Твоєго, і іже от них потекшими струями ко Тебі бо взиваю, і к Тебі прибігаю, і Тебе молю Богоблагодатною.
І нині присно віки віков, амінь, умерщвленную душу мою угризением зміїним, єдина яве живот рождшая, пренепорочно оживи, і нас ради Діво рожденного дійствувати, поспіши хотіння вопіющого отроці благословити священство Господь люди произносити його во віки.
Ужасеся о всем небо і земли удивишися концем, яко Бог явися чоловіком плотськи, і чрево Твоє бысть пространнейшее небес, тім Тя, Богородицу, ангелов і чоловіков чиноначалія величають.
Пресвятая Богородице, спаси нас, просвіти двери світа, осліпленою душу мою страстьми і лукавими помислами очернівшою і віствуючою, і збав м'я напасти від бісового заблудення і стязання лютого, і будущого плавання муки.
Пресвятая Богородице, спаси нас, пощади м'я, спаси, рождайся от Діви і сохранивий родшую тя нетленную і по рождестві, єгда сядеш і судити ділом моїм, беззакони і гріхи моя презри, яко безгрішен і яко Бог милостив і чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, носяще небесний огонь руками, яко клещами, бо благодатної душі моєї страсті поболи чисте і страшного осуждення огня і томлення лукавого бісовського свободи м'я.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Осіянням Твоїм мисленим просвіти наше помишлення і серця, і разуми, Отроковице Богоблагодатная, яко да стезями животними праві ходящи, милость получим, возвіщающе присно хвали Твоя.
Молитовне життя Східної Церкви, Матей Мескін, продовження. Значення медитації як такої не обмежується проникливим читанням уголос. Воно передбачає багаторазове повторення того самого читання про себе в тиші. Це продовжується до того моменту, коли серце почне горіти божественним полум'ям. Таке значення особливо чітко відображено в Псалмі тридцять дев'ятому. «У мене внутрі запалало моє серце, від думок моїх огонь зайнявся». Псалом тридцять дев'ять три. Саме тут чітко видно, як тайна нитка поєднує практику і ревність з благодаттю і божественним вогнем. Сама лише некваплива медитація над Словом Божим у тиші безумовно закінчиться тим, що серце людини запалає. Тому медитація – це найперший умовний зв'язок, що поєднує щире зусилля у молитві і поклонінні з Божими дарами і його трансцендентною благодаттю. З цієї причини медитацію розглядаємо однією з перших серед інших ступенів молитви серця, через яку людина може піднятися до палкого духовного стану. Людина може перебувати в цьому стані впродовж усього життя.
Тут варто зауважити, що хага за походженням має значення вимовляти по складах або просто промовляти. Воно означає твердий намір і зусилля пізнавати і розуміти волю Божу і тайни, приховані у Його слові та заповідях. Також ми читаємо, як каже псалмоспівець Давид у своєму першому псалмі: «Блажен чоловік, що в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає», Псалом перший. Це справді людина, яка підкорюється волі Божій, як робив це сам Давид. Результатом такої медитації або хага над законом Божим, як каже псалмоспівець, є те, що все, що чинить він, йому вдається, Псалом один три. Це доводить, що медитація може добре послужити для духовного вдосконалення. Проте хага також означає промовляти, повторювати закон. Тому медитація є ступенем, що підходить і початківцям у їх праведному приятелюванні з Богом. Це означає, що медитація сама по собі може служити як початком, так і кінцем. Слово Боже насправді є і початком, і кінцем. Через Слово Боже людина починає з правди і разом із Словом Божим закінчує у правді. З цієї причини медитація для отців була корисною справою. Вони жили нею і практикували її до останнього свого подиху. Тому читаємо у Паладія, автора Раю отців, що святий Марко Аскет, якому було сто років, промовив йому на пам'ять чотири Євангелія. Він також згадує про те, що святий Арон знав на пам'ять сто п'ятдесят псалмів, а ще послання апостола Павла до євреїв, усю книгу Ісаї, частину книги пророка Єремії, Євангеліє від Луки і книгу проповідок. Мандрівник Руфиній також про це згадує і свідчить.
Достойно есть яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди благовірному народу на супротивния даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство.
В Рождестві дівство сохранила єси, во Успенні міра не оставила єси, Богородице, преставилася єси ко животу, мати сущи живота, і молитвами Твоїми избавляєш от смерти душі наша.
Боже, Отець наших, твори присно с нами по Твоїй кротости, не отстави милости Твоєя от нас, но молитвами їх мирі управи живот наш.
Во всем мірі мученик Твої кровми, яко береницею висом, церкву Твою украсившися, тими об'єти, Христе Боже, людям Твоїм щедроти Твої ниспосли, мир жительству Твоєму даруй, і душам нашим велію милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, со святими упокой, Христе, душі раб Твоїх, і діже ність болізни печальні воздихання, но жизнь безконечная.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами, Господи, всіх святих і Богородиці, Твой мир даждь нам і помилуй нас, яко един щедр.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время, на всякий час, на небеса, на землю поклоняємо і славимо, і Боже, благий, добротерпеливий, милостивий, праведно любяй грішния, молився, за велико спасення обіщання раду будущих благ. Сам Господи, прийми наша в час сей молитви і справ живот наш к заповідям Твоїм, душу нашу освяти тілеса, очисти помишлення і справ, разум целомудрие трезві, избави нас от всяких скорби, золо, болізни і гради нас святими ангели Твоїми, яко да получим, соблюдаем, наставляем, достигнем единства віри в разум, неприкосновенной Твоя слави, яко благословена си во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Чесніший Херувим і славніший без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твоє на ны і помилуй ны.
Амінь.
Нескверне, неблазне, нетлінне, пречисте Діво Богоневісто Владичице, Бога Слова чоловіком преславним тим Рождеством, соединивши от паче естество рода нашого, небесним совокупши ненадеждих і надежда, і побеждаемых помощница, готове заступлення к Тобі прибігающих і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли, словеси, діяннями, всього себе непотребно сотворшого і сластем і нині ліності нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбні милосердися мені грішнім і блуднім, і прийми мене от скверних устен, принеси ми тобі молення Твоє Сина нашого Владику і Господа, матерним тим дерзненням єм, що моли дотверзити мені чоловіколюбне милосердя своя благости, і презрів моя безчисленне прегрішення, обратить мене на покаяння своїх заповідей, діл телескосно явить мя, предстане мені присно, яко милостиве милосердя, благолюбиве настоящей сей жизни, тепле предстательниці, помощнице, сопротивних полки, отгоняющий ко спасению, ста, наставляющий мя и, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, темный образ лукавого біса удалече от нея отрывающий, страшный же день праведного суда вічно мя избавляющий муки, и неизреченной славы Твоего Сына и Бога нашего, наследника мя являющий, юже долучу Владычица моя, простая Богородица, ходатайство, заступление, обладающий человеколюбием Единородного Сына Твоего, Господа и Бога Спаса нашего Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение с безначальным Отцем и Пресвятым Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. И даждь нам, Владыко, на сон грядущим покой души и тела, сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного нощного сладострастия, точи стремления страстей, осироженного стріл лукавого, яже на лукавно движимое останнє плоті нашу толи, всякое земне, земне и вечне наше мудрування спи. И даруй нам, Боже, бодрому целомудро помысл сердце, трезвящийся сон легок, и всякого сатанина мечтания неискусно наставишь нас время молитвы утвержденных заповедях Твоих, и память судеб Твоих себе вину имущих, и всю ночь нас славословие нам даруй. Вы же піти, благословити, славити пречесне великолепие ім'я Твоє, Отця і Сина Святого Духа, нині і присно і віки віков. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви нашу, донеси є Сина Твоєму і Бога нашому, да спасе Тебе ради душі нашу, уповання моє, Отець, прибіжче моє Син, і покровитель мой Дух Святий Троица Святая, слава Тобі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко бо твій недоуміюще, сію ти молитвою Владиці грішні приносим, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен, и избави ны от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, вси дела руку Твоею, имя Твое призываем.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиеся на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед, Ты бо еси спасение рода христианского.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитися святей обители сей, всякому граду и всей стране, от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник, и междоусобныя брани, и о еже милостиву быти, благоутробному, благопременительну, благому человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнев свой на ны движащийся, избавити нас от належащего праведного Своего прещения, и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, гресех наших, и помилуй ны. Милостив бо Человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. По Твою милость прибегаем, Богородице Дево, молитв наших не презри во скорбех, но от бед Избавляй нас. Едина чистая, едина чистая, едина чистая и благословенная, и благословенная, и благословенная. Владичице, прийми мольби рабов Твоїх, і избавляй нас от всякия нужди і печалі.